Ми на місці.
Та он лежить ледащо. Аго.
Цить, не буди. Одягайте, тепер ваша черга колядувати. Ми так неввічливо витягли вас з-під але взимку, якщо так подумати, ніхто й не мусить прокидатися. Така прекрасна тиша.
Це не дивно, панове, адже сніг поглинає звук.
Мене хвилюють лише мої кишені. Нам дадуть мідяків сьогодні.
Нам потрібно лише два. Ми на місці.
Ну, нарешті.
Час дещо згадати, любий гостю. Цей дім, а точніше,
Постарайтеся зосередитися. У вас усе вийде.
їх було двоє. Спочатку. Але чули ви не лише дитячі крики, ще були жіночі. Вона трималася як могла, майже ні з ким не розмовляла,
Колотив він її, колотив.
а потім сталася та сама ніч. Згадуєте? Вона волає, як звір, перекрикує навіть перелякане маля. Що ви зробите?
Не переймайтеся. Вдих.
Серце калатало дужче.
Забігаємо до хати ката.
Поки Кац вернувся до нас.
Ця тиша. Пригадуєте? Як ви дивилися їй в очі, а вона шукала у ваших відповіді, що їй належить від.
Обидва одразу глянули вниз.
Чорно-чорною щало. Чи
У новому погляді вже відбилася чорна калюжа між вами двома,
Їй є що
глузд вона втратила щойно.
а решта? Решта лишиться з нею.
Він не ваш. І
Ви мовчали довго, навіть коли оніміння пішло. Достатньо, щоб її каламутний розум прочитав вас. Поглядом вона благає вас просто піти, забути цю.
Накинеться, як думаєш?
Ви згодні. Ви тільки раді їх облишити. Жодних різких рухів, три кроки назад, поки сніг не холодить ноги, поки зимний вітер та шурхіт сніжинок.
Дякую.
Що то було? Я не знаю. Справи інших.
Щось розбилось чи впало, аби мене.
Тая хата то є клітка.
Славні часи тиші. Шкода лише, що через три зими прийшла в село четверта, найстрашніша, бо голодна. Хоч як не крутилася жінка,
Вона просила їжу в усіх, поки було хоч у когось. До вас не прийшла жодна.
І правильно.
Навесні з хати винесли два згортки. Того року їх було чимало. Поглянь, бабуню, мідячок.
Один.
Ще є шлях попереду.
Обережніше. Ми ще можемо під ними задихнутися.
Ми йдемо вглиб.
Можна і так сказати.
Он та хата.
Пам'ятаєте? Вам не холодно?
Мені ні.
Ота.
Дивно.
Її називали сумною хатою, ніби просякнута слізьми, а від того постійно вкрита слизьким зеленуватим мохом. Ніхто не розумів, звідки береться та волога. Поряд ані струмочка, ані калюжі.
А пики які понурі, ніби когось хоронять щодня.
Кожен би горював у такій домівці.
Одного літа народилася у пари дівчинка. На диво хороша, вічно усміхнена.
Якщо подумати, від цього
Не хороша вона була, а дивна. Не родяться в таких хатах.
Коли сміється дитинка, всім радісно навколо.
Ха-ха-ха.
Уже дорослою вешталася вона нічним селом, заглядала в чужі вікна, зиркала на худобу і
очі блищали недобро, як озирались.
Нехай іде. Он.
Так краще дати її блискучому погляду відірватися від вашого вікна і пірнути у нехай блукає, лякається хрускоту віток і шурхоту листя. Пітьма забере її в обійми, щойно вона ступить у глиб.
Але це вже її справа. Вам час спати.
Що це таке?
Калатають у двері. За ними гуркіт голосів, що бринить. Натовп на порозі не дає відповідей, лише розбурхує
Гляньте на двері.
хрест.
Хтось вимазав брудні долоні об ваші. Щойно ви з'єдналися страхом з усіма, а на вас посипалися розповіді. Комусь поставили такого ж хреста.
Серед нас шкідник.
Думайте.
Усі знають. Дивна, лячна, неясна дівчина. Хихотить, як дурна, зиркає навіженими очиськами.
Ви так.
А, доходилась.
Але ж вона не дуже. Щось їй в голову вдарило.
Село бриніло напругою, як здичавілий звір, стомлене важкими і буремними роками, налякане посуд.
Годі з нас дур.
Ви хороша людина.
Когось із натовпу ваше милосердя навіть розчулило. Когось путь. Ви були єдиною людиною з тих, кому лишили мітку, але хто не пішов до зеленавої хатини. Навіть жителі чистих домівок доєднались.
Не хочеш з нами, то ми самі.
Чуєте, як пахне дивно, ніби пали.
І пташки разом співають, ніби
Подивіться он тут.
Ой-ой. Ой.
Спекотно, як спекотно.
Їх заколотили всередині. Щоб підпалити вогку хатину, навіть влітку знадобилося чимало трави.
Не знали міри. Взяли забагато.
Полум'я їло зелену хату мляво. Більше душило заручників їдким смердом.
Е-ге-ге.
Немає часу глядіти. Рятуйтеся.